Якщо у мене хтось питає: "Оля, а навіщо взагалі тренуватися?", то я скажу тобі два супер аргумента, крім пружних сідниць, крім рельєфу м'язів, крім гарного животика, які точно переконають тебе, що тренування – це основа здоров'я. Перше – це саркопенія. Ну, якщо простими словами, то з віком наші м'язи перетворюються в жир. І наше тіло стає схожим на кисель, я не знаю, на якесь рихле якесь непонятно що. Ну, якщо тобі не подобається такий вигляд тіла, то окей, можеш не тренуватися. І ще, всі наші органи, і м'язи в тому числі, оточені капілярами і кровоносними судинами. І якщо м'яз тривалий час не працює, то ці капіляри просто-напросто зникають. От уяви, як в лісі дорожка, по якій ніхто тривалий час не ходить, вона заростає травою і все, вона нікому не потрібна. Так само відбувається з м'язами, які довго не працюють. Зменшується їх кровопостачання, зменшується кровообіг, відповідно, тіло отримує менше кисню, менше поживних речовин. І ще одне – це наші мітохондрії. Мітохондрії – це такі малесенькі якби заводики, які виробляють електроенергію для нашого організму. І чим менше ми рухаємось, чим менше ми щось робимо, тим менше стає цих заводиків. І, відповідно, тим менше ми отримуємо енергії. Таке замкнене коло. Чим більше я рухаюсь, тим більше я генерую для себе енергії. Чим менше я рухаюсь, тим менше я генерую для себе енергії. Тому, якщо ви хочете бути енергійними, мати гарний рельєф тіла і гарну якість тіла, і мати здорове тіло, тренуйтеся регулярно. І, до речі, для того, щоб регулярно тренуватися, не обов'язково бігти в спортзал. Якісно тренуватися можна вдома. Наприклад, записатися в мій онлайн-клуб тренувань, де в домашніх умовах без особливого інвентаря ви зможете отримати якісне навантаження для вашого тіла.